Golf 6. Знімаємо рамочку. Відкручуємо 4 саморізи і виймаємо магнітолу на себе. Крутили саморізи, виймаємо її на себе і від'єднуємо роз'єм. Розкручуємо для того, щоб витащити верхні повітроводи. Виймаємо їх на себе. Там будемо розміщати антени. Замість цього плафона вставили плафон з LED підсвіткою. Тепер під номерні будуть з двох сторін світитися білим кольором. Встановили камеру, зробили комутації, завели через тюбінг в салон і довели до магнітоли. Розмістили слоти під USB та SIM, розмістили мікрофон, розмістили антени над повітроводами. Все це довели до магнітоли. Повертаємо повітроводи і прикручуємо їх. На рамці зафіксували магнітолу. Ось так вона виглядає. Будемо повертати на авто. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Ось так виглядає зовні. Завершили роботу, отримали ось такий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Камера заднього виду з динамічними лініями. Дякую за увагу.